Корені та кореневі системи. Поява коренів стала важливою подією в еволюції рослин. Корінь – підземний вегетативний орган вищих рослин, має верхівковий ріст і радіальну симетрію. Розрізняють такі види коренів: головний, додаткові та бічні. Від стебла відходять додаткові корені, а від головного або додаткових коренів – бічні. Бічні корені забезпечують розгалуження кореневої системи, збільшують площу всмоктувальної поверхні, покращують фіксацію рослин в ґрунті. Коренева система – сукупність усіх коренів рослини. Виокремлюють стрижневу й мичкувату кореневі системи. Стрижнева коренева система має чітко виражений головний корінь, що формується із зародкового корінця та розташований у ґрунті вертикально. У мичкуватої кореневої системи головний корінь не виділяється. Усі корені мають майже однакові розміри і ростуть пучком від основи стебла.